Можливо, такий аншлаг пов'язаний із початком сезону вернісажів, можливо, з тим, що це ще тільки друга персональна виставка Василя Свалявчика, а отже викликає жваве зацікавлення його творчим еволюціонуванням. А може все тому, що молодий художник до всього ж є викладачем. Серед багатьох присутніх на відкритті виставки – викладачі та студенти, колеги по пензлю і друзі, а також герої портретів, вже виконаних і майбутніх.
Він є чудовим портретистом, і я би хотів мати портрет родинний у виконанні Петра Свалявчика. Його картини наповнені життям, наповнені світлом, сонцем, красками. Вони спонукають творити добро.
На думку мистецтвознавців, у написанні портретів і пейзажів Василь Свалявчик ще лише вправляється, однак натюрморти йому направду вдаються. Проліски та соняхи, іриси й польові квіти, налиті густим різнобарв'ям і м'якою свіжістю, складені у гармонійній й виважені композиції у дусі Івана Шутєва. Роботи ці перетворили виставковий зал на затишну оранжерею.
Мені здається, що його натюрморти і його пейзажі – це його краща, сильніша сторона. Обоє Свалявчики, в тому числі і Петро Васильович молодший, значить, вони люблять яскравий живопис. Це характерно для закарпатських живописців. Це, це більше такий традиційний, традиційний живопис у хорошому розумінні цього слова.
Протягом двох тижнів переглянути виставку можна в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.